Казав, що забудовники трохи економять. Так ось поклали кусочок железяки ось швеллера і кусочок там, тільки під п'яточки, бачите? Далі нема. Тобто, зараз, якщо ми сюди от не вліземо, а ми вже не влазимо з автоматики, то тут придеться костилі якісь ставити, ну, арматури забивати. А був би швеллер, то раз проварили, та і все. Це не те, що мені там щось важко, ну просто <laughs> це вже називається економія на спічках. Ну, бо забудовники завжди на чомусь економлять, не тільки на спічках. Ну, а кому потрібна автоматика або будь-що до воріт, каркаси готові, хвіртки каркасів готові, замки, смарт-замки, ролики, завіси і таке далі. Все, що потрібно для ворот, звертаємося в компанію "Novi Vorota" або переходимо в коментарі. А ще ми збрасуємося мені на нові перчатки, бо вже почали рватися. Бачите? Тобто вже почали рватися, так що я вас прошу, купляйте в компанії "Novi Vorota" автоматику, вони мені хоч перчатки куплять, пожалкуйте мене. Ладно, не їх, мене пожалкуйте. Вони мені хоч перчатки куплять. Я вже скільки прошу, мені треба штанці нові, бо порвані, бачите, а вони все мені кажуть: "Мало продаем, мало продаем, ты мало делаешь видео, надо побольше делать видео". Жлобйомні. Так що купляйте хоч ту автоматику, де я хоч буду красиво одіти. Кому